Нормально так? Коротше, у мене для вас є одна новина.
Яка?
Міха.
Що таке, син?
І ми вирішили це записати.
Що?
Ну, почекайте, почекайте.
Сьогодні, знаєте, який день?
Який?
Все.
Неділя,
Сьогодні неділя, так, все вірно.
Да. Ви, ви в шоці?
двадцять сьоме квітня двадцять п'ятого року.
Ага. Сьогодні. Короче, мужики,
Ти показуєш.
у нас есть для вас классная новость. Это фотография.
УЗИ?
Это УЗИ. Вот это вот горошина, знаете, что это?
Да. Это голова.
Нет. Это сильно маленькая. Отгадайте, что это?
Это глаз!
Доброго ранку ближче. Мене Міха попросив вафлі сьогодні, тому знов готую. Всі новини вам розповім трошки пізніше. Це буде класний випуск на YouTube. Ми його сьогодні цілий день пишемо. І якраз скажемо вам цю новину. Але діти зраділи, ви бачили їх щасливі обличчя. Коротше, все поступово будемо вам розповідати. Трошки потерпіть. І це все буде на YouTube. Домик зібрався на вулицю. І прийшлося вдягати куртки. Нещодавно в басейні плавав, а тут куртка. Ну, на вулиці реально прохолодно, вітер, ви знаєте, такий холодний прям. Погода начебто гарна, сонечко, але вітер холодний, прям, ну реально в курточці буде саме те. Це, звісно, інтригантка. Та прям, ну дуже я така, да, от погана людина. <laughs> Вибачте, дайте мені потягнути трошки, трошки потягну інтригу. Це буде випуск на YouTube. Реально класний випуск, реально класна новина. Діти були просто в такому захваті. Я сподіваюся, що вам також сподобається. У нас, до речі, як сонечко, то ще більш-менш така нормальна погода. Як сонечко ховається, то все реально дубео. Моя черешня в шоці, бо тільки почала квітнути там десь трошки, ось, бачите. І знов нас обіцяють мінус. Або мінус, або один градус буде.
Сонечко. Ой, мій цвіточок.
Він навіть в рукавичках, подивіться. <laughs> Це бабуся. Бабуся вдягнула чи сам попросив?
Він сам попросив.
А.
Декілька днів тому плавали в басейні, сьогодні вже в рукавичках.
Привіт.
Привіт!
У нас для тебе презентик.
<laughs> Ой, сусіди раді, мабуть, що я це... Дякую, хлоп. Боже, як класно бути мамою хлопчиків. Але ви так... Дякую, мої, дай я в щічку тобі поцілую, бо поцілувала. Але ви, якщо що, рвіть так, щоб була ніжка. Я тоді поставлю. Ну, я...
Так а там не було.
Дивіться, ви навіть і вонючку мені принесли, американську. Так же вона називається? Американська вонючка.
Сюди йди. Мамі.
<laughs> Дякую. Я прям в цю чашечку і поставила, дуже гарно виглядає. Треба ж з ніжками було, а вони отак, ну нічого. Класно також вийшло. А це мені вчора ще Сан Санич дарував. Бузок. Гарні тепер у мене букетики. Ага, все, дитина задоволена. Дитина грає, дитина їсть одразу, мрія чоловіка. Синочка, ти поки це роби, мами, насолоджуйся, тому що потім, коли буде родина, діти, жінка, повір, <laughs> тобі не...
Але піднеси звучок. А, тут нема.
Тихо. Гам.
Ммм.
Оце.
Це прям вайб.
<laughs> Ну все.
Вау.
Хто питає в Директі за вафельницю, це не лише вафельниця, це такий мультимейкер. Оці всі насадки, вони змінні. І тут є багато різних. Дивіться, є і гриль, ви можете підсмаж... ви можете робити шаурму, ви можете підсмажувати м'ясо, рибу, ви можете бутики робити, вони ось такими, ем, як конвертиками виходять. Далі горішки, далі, що ви можете робити? Це пончики. А оце, я думала, що це якісь млинчики, млинці оладки, але ні, дівчата, це під котлети, які в гамбургер. Тобто ви сюди можете класти фарш, закриваєте, якраз ідеально вам буде під гамбургер. Вони є у нас, ціна дуже приємна. Шість в одному, здається, це мультимейкер. Що в нас сьогодні? День з родиною.
Так.
Бігаємо по магазинах і дещо вирішуємо, дещо купуємо. Та зараз все буде. Оце з ними як їхати до магазинів, оце купі, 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 купі. Є таке?
Є таке.
Мені приходиться себе держать в руках.
Сан Саныч сьогодні розійшовся трохи на подаруночок.
Да-да-да. Готуємось до чогось.
Там просто ще ви бачили <laughs> причеп.
Сан Саныч, обережно.
Ви нас сьогодні розвели нормально так.
Ну трошки.
Ну трошки. Ну трошки. Ну це день з родиною такий. Ну ходімо.
Дякую.
Та цілуй вже в щічку.
І тобі
Отак.
А, а Сан Саныч такий.
дякую, ти теж.
А що в нього резинка одна, ти бачиш?
Ага.
Він, до речі, схожий на нього.
Так, це я, я його із-за цього попросив.
Ага, зрозуміло. Ну ходімо. Приїхали додому. І не хотів Тьомік заходити додому. Я так розумію, трактор прийдеться занести.
Він сьогодні буде з ним спати.
Спати буде, да. Ти що, дитина задоволена?
Несу, несу, вийшов.
Та не суть. <laughs> Перевірка.
Так розумію, будеш спати з ним, да?
Та, мабуть, ти що, і на вулиці гуляв, і вдома гуляє.
Ого ж!
Та це ти що? А це тракторист. Мішенька, ти нам допоможеш нам відео записати? Ну клас, Тьомік. Боже, як холодно на вулиці.
Тобто ти по хаті тепер льотати будеш?
Ну да, а завтра по вулиці. А Макдональдс будеш їсти? Ні.
Я тобі з'їм зараз.
Як пройшов сьогоднішній наш день, я...
А мені ще картоплі фрі поклали.
Клас.
Я зак- замовив діпи.
А, ще не ту картоплю поклала.
Ні, у мене діпи і, і фрі чомусь.
А, ну буває. Коротше, як сьогодні пройшов день і всі новини, ви дізнаєтесь скоро на Ютубі. А поки всі насолоджують. Тьомочка, ти чого не їси? Де твій сік?
Я трошки бургер підігрію, люблю його гарячим.
А, що вже охолонув, да, поки їхали.
Да.
Коротше, в дітей мак.
І я хочу теж.
Ігр... Іграшки найголовніше. Що там? Що там, до речі, зараз? Які іграшки, Сань?
Хочу автомат. Динозаврик попався якийсь.
Покажи.
Прикольно.
Такий.
Угу.
Його складаю. Мамо, і в мене бургер.
Ага, у тебе бургер.
А в мене нема.
У мене ще є половинка. У мене є ще половини. У мене є.
Їж, їж чуть-чуть.
А Буся знає, до кого підходити. Дивіться на неї. Буся, не наглій.
Тьома, їж над столом.
Просто вона знає, що в нього все впаде.
Нахиляйся і їж. Це ж
Дівчатка, ну просто завалили директ знов за ці костюми, які на нас. Це з Блондинка Шоп. І знаєте, що кольори є різні. Є чоловічі, є жіночі, і вони відрізняються. В жіночих, бачите, завищені штани, але це ще не все. Подивіться, яка тут класна штука. І можна робити ось так, затягувати.
Хоп! І вже зовсім інша модель штанів, дивіться. А у чоловіків одразу, да, ось такі манжетики. Кольори є різні, неперевершений просто велюр, приємний до тіла, по-перше. По-друге, він взагалі не мнеться, шерсть тварин не прилипає, він просто ідеальний. Ну і гарні всі кольори. А я сьогодні спеціально заїхала в магазин, щоб обрати собі новенькі луки. Я побачила дівчаток, тому що я знаю, що щось ми виставляємо, максимально швидко ви забираєте. Я побачила, що вони отримали дуже гарні такі силуетні сукні, які можна і під підбори, і під кросівочки. До речі, що взуття, що сукня з Блондинка Шоп. Я вирішила одразу взяти її собі, але це ще не все. У нас сьогодні, не знаю, як у вас, у нас прохолодно, тому я ще хочу взяти собі і гарну джинсовку. Дивіться, який гарний, класний лук виходить. І під підбор можна, да? І можна і під кросівки, і ось так пішли гуляти. Якщо вам прохолодно буде в сукні, класно в цій джинсовці. І ця джинсовка, вона підійде якраз на холодні літні вечори. Класно і під спортивний, і під сукню. Дуже гарний варіант. Але я ще хочу лосини і ще хочу футболочку собі. Також можна потім поверх і джинсовку вдягати. Ну, дивіться, який прикольний лук вийшов. Це зручно, реально дуже зручно. І, до речі, знаєте, що лосини у нас є різні. Є дуже модні, які через п'яточку, да, такі, як в нашому дитинстві були. Є різні, є які пушап роблять на дубці, дуже гарний. Ну, є рубчик, коротше, різні-різні. Є такі прям, що втягують живіт. Футболочки так само. Мені просто сподобалась ця футболка. Це взуття, тому що, бачите, тут якраз полосочка коричнева. І воно все в тему прям. Санька з татом їздили до батьків, накривали полуницю, бо в нас сьогодні буде мінус, і привіз ще будиночок для Тьоміка. Ку-ку!
Здрасте.
<laughs> Як справи?
Нормально, кри... кришу робимо.
Тьомік буде в захваті. Я думаю, що ще пісочницю треба замовити, бо та зламалася. І якраз буде в нас.
Так, а цей папа, папа зробить ту.
Я тобі скинула. А, да?
Черепаху.